В рамках військового навчання «Юніфаєр» військові інструктори з Канади готують військовослужбовців Збройних сил України. Це важливий елемент створення новітнього українського війська.
Минулого місяця нашу країну відвідав міністр національної оборони Канади Хаджит Сейджан. Він особисто ознайомився, як представники його відомства допомагають підготовці військовослужбовців Збройних сил України.
Я хочу наголосити про унікальність відносин між нашими військовими. Наші солдати працюють разом, і їхні взаємовідносини живі і міцні, що дозволяє військовослужбовцям обох країн працювати разом та тренуватися разом.
Операція «Юніфаєр» розрахована до квітня 2017 року. Найголовнішим її завданням є тактична підготовка українських бійців, але передбачені і інші програми. Це підготовка саперів, фахівців з логістики, навчання методам роботи військової поліції, мовні курси, курси з безпеки польотів та інші.
Наші навчання відбуваються за методикою, за системою НАТО. Тут наша команда з навчань спеціально пристосували нашу методику українським обставинам і працюють разом із своїми українськими партнерами. Отже,
Канадцы очень лояльные инструктора, профессионалы своего дела, преподают очень качественно, дотошно, очень сильно. Пытаются дать намного больше, чем они могут сделать в этих условиях.
Тренувальне спорядження, методика занять дозволяє робити їх максимально наближеними до умов реального бою.
Спецефекти реального бою. Використовуються світлошумові гранати, іми, різні засоби імітації реального бою.
А використання лазерної системи «Майлз» дозволяє проаналізувати, які навчальні втрати отримав підрозділ чи окремий військовослужбовець, і значно підвищити результативність тренувань.
Ця система встановлюється як на особисто на військовослужбовця, так і на зразки автомобілів, звичайних автомобілів, БМП, БТР, танки.
Військовослужбовці обох країн зараз доволі часто зустрічаються на різних навчаннях, і обидві сторони намагаються отримати користь від таких зустрічей. Позаяк український бойовий досвід також цікавий канадській стороні.
Ці вправи дають змогу не просто разом навчатися, але вчитися одне у одного, і кожен має що привнести. І цей внесок від різних країн дає нам змогу думати поза нашою нормою, що дає нам рости і робить нас більш продуктивними в далекій перспективі, як партнерів, що працюють над спільною метою.